23 червня радісний та прекрасний ювілей 50 років святкує Савчур Михайло Федорович, який проживає у селі Верхнє Студене Закарпатської області. З нагоди радісної та особливої події щиросердечні та теплі вітання для вас, дорогий імениннику. І з радістю надсилає вам сестра Анна із чоловіком Василем та їхніми дітьми із Нижніх Воріт. Дорогий імениннику, з нагоди такого свята, твого 50-річчя, ми щиро хочемо привітати та побажати міцного здоров'я, щастя, достатку та здійснення всіх мрій. Нехай цей ювілей стане початком нового, яскравого етапу в житті, сповненого радості, любові та нових досягнень. Бажаємо, щоб кожен день приносив тобі натхнення та задоволення, а в домі завжди панували тепло та затишок. Міцного тобі здоров'я, щоб ти міг насолоджуватися життям сповна та реалізувати всі свої плани.
Благословили нас батьки любов'ю, Господь одну сім'ю подарував, дві долі кров одна у нас з тобою, і ми обоє віримо в дива. Характери у нас не дуже схожі, та завжди ділимо усе на двох. Коли ти поруч, кожен день погожий, і так спокійно, світло, без тривог. Мій брат, найкращий друг і серце найвірніше. Мій брат, твій розум і сміливість, мій покров. Мій брат, нема на світі душ від нас рідніших. Хай завжди береже тебе моя любов.
Ти найщиріший в світі співрозмовник, в твоїх очах усе моє життя. Один ти бачив, на який жертовник кладу, буває, сильні почуття. Благословили нас батьки любов'ю, Господь одну сім'ю подарував. Дві долі кров одна у нас з тобою, і ми обоє віримо в дива. Мій брат, найкращий друг і серце найвірніше. Мій брат, твій розум і сміливість, мій покров. Мій брат, нема на світі душ від нас рідніших. Хай завжди береже тебе моя любов. Мій брат, найкращий друг і серце найвірніше. Мій брат, твій розум і сміливість, мій покров. Мій брат, нема на світі душ від нас рідніших. Хай завжди береже тебе моя любов.